Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви познайомитеся зі словами, які називають предмети. Готові? Тоді починаємо. Розгляньте малюнки. Яке поставити питання, коли не впізнаєте героя? А як запитати, коли ви не впізнаєте предмет? Питання «хто» ставимо до назв людей і тварин. Питання «що» ставимо до назв всіх інших предметів. Слова, які відповідають на питання «хто», «що» і називають предмет, це іменники. Іменник – це частина мови. Послухайте вірш про іменник. Іменник любить називати завжди наймення кожну річ: земля, країна, сонце, мати, печаль і радість, день і ніч. Володимир Верховень. Слова, що є назвами предметів, іменники, можуть називати один предмет і багато предметів. А зараз я вам буду називати слова, а ви називаєте багато предметів. Наприклад, дід, діди. Готові? Починаємо. Баба, син, коза, вовк, рак. Молодці. А тепер закінчіть речення. Слова, які називають предмети, відповідають на питання. Це іменники можуть називати предмет і предметів. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!